Мене звати Юра, мені двадцять, і недавно я усвідомив, що в свої двадцять я досягнув одної штуки, якої ну дуже хотів шістнадцять. Виглядати на шістнадцять. І я сам дуже молодо виглядаю, але сам особисто ненавижу нашу молодь. Ну тому що ви їх бачили, вони ходять зігнуті в своїх телефонах. Раніше молодь була взагалі не така. Вона навіть згиналася в інакшу сторону. Отак. Одного разу до моєї школи прийшли такі, ну, ви всі їх, напевно, знаєте, адепти здорового способу життя. І почали втирати нам: наркотики – це зло. І ми на той момент, діти восьмого класу, вийшли з ними на діалог і дійшли до спільної думки, що якщо дороге, то можна. І я задумався, а що таке недорогі наркотики? Ну, кокс своя лінія? Героїн торгової марки «Розумний вибір»? Акція тільки в магазинах А Т Б, плюс один грам і ложка в подарунок. Поаплодуйте ті, хто хоч трохи боїться собак. Ого! А я скажу вам, що я дійсно боюсь собак, але тільки таких, в яких є оці всі собачі аксесуари. Знаєте, нашийник, поводок, мент збоку. І тут проявляється оця гендерна різниця. Тому що зазвичай дівчата бігають, коли в них є кілька лишніх кілограм. А пацики бігають, коли в них є кілька лишніх грам. І насправді наркотики – це зло. В мене був знайомий наркоман. Він через наркотики втратив все в своєму житті. Він сидів на шиї в своїх батьків аж доти, доки йому не сказали: чуєш, не сиди на холодному. Подякував. Поаплодуйте ті, хто пам'ятає таке явище, як шкільна їжа. Для того, щоб говорити, то нормальна в школі їжа, треба бути дуже специфічною людиною. Наприклад, канібалом. А уявіть собі ситуацію, фізрук-канібал. Так, діти, пошикувалися в шеренгу. На перше, друге розрахуюсь.
Продовжуємо погружатися в таку легеньку чернуху. Башти-близнюки. Замічали, що коли отак дивитися на башти-близнюки, вони нагадують отакий великий позитивний тест на вагітність. В принципі, логічно. Сумна хрінь сталася по зальоту. А тепер давайте поговоримо про безпосередніх жертв зальоту і прильоту, русню. І вони, ну, відбиті повністю. Я впевнений, що ми будемо воювати на їх території, заходити в їхні хати, дивитися на свої вкрадені унітази і думати, ні, то не в вітальні має стояти. І мені багато хто говорить: Юра, ти міг би бути психотерапевтом, допомагати людям. І я думаю, угу, а я був би таким психотерапевтом. Сижу, слухаю клієнта чи пацієнта і такий, угу, угу. Все, ви мені надоїли, виписую вам самогубство. Але можуть бути проблеми з поставками, тому що самогубство то є російські ліки. Е, ще з початком повномасштабного вторгнення в Русні виникла велика проблема. Вона називається Велика бурятська проблема. Просто коли якийсь бурят попадає в полон, його фоткають, виставляють в інтернет. Десь приблизно одночасно десять бурятських сімей дивляться на ту фотографію і думають, ля, то наш. І русня ще до війни було зрозуміло, що не ми нацисти, а вони. Тому що ми вибрали своїм президентом єврея. Що в цей час робила Росія? Поставляла нам газ. Угу. І ще таке спостереження, що раніше ес ер ес ер ламав дороги для того, щоб німці не могли на них наступати. Зеленський поробив дороги, а русня і тут всралася. Просто вони не звикли воювати на настільки рівних поверхностях, як наші українські дороги. Вони приходять, вони приходять і такі: Иван, посмотри, какая ровная поверхность. Я хочу почувствовать это полностью. Я б лежал тут до конца жизни. Посмотри, звезда летит, сбудется.
В меня летит! Ох. Подякую вам дуже сильно і класна публіка!